Права 454 Склади рівність для знаходження невідомої величини X. Ну що ж, схема, яка є підручнику, я переніс на дошку, ось вона тут є. Давайте думати, а чому ж, яка рівність буде для знаходження невідомої величини Х. В першому руках Ну, Ми тут бачимо, що X буде дорівнювати А плюс Б. з цієї схеми видно. Пишемо, що Х у нас дорівнює А. Плюс Б. Є. Yeah. Ну і в другому випадку нам треба знайти виключимо Х. Ну, як її знайти? Якщо за загальна доміна М умовно, це нас П, то Х буде дорівнювати, треба від М відняти П. То в другому випадку записуємо, Х буде дорівнювати М Мін. Ну що ж, ось такі дуже прості міркування на цьому вправо завершено.